Добрий день, мої любі козероги! Вітаю вас на каналі Світле Таро. З вами я, Ірина, і ми будемо робити розклад на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року для вас, друзі. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас. І колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, давайте починати розклад. Покажіть нам, будь ласка, що очікує козерогів на наступному тижні з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує козерогів на наступному тижні з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, козероги на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, основну енергію тижню для козерогів. Покажіть нам, будь ласка, що очікує в особистому житті козерогів, що очікує козерогів в роботі, що очікує козерогів в фінансовому плані, що очікує козерогів в плані здоров'я, що порадує козерогів на наступному тижні, що засмутить козерогів на наступному тижні. Так. Покажіть нам, будь ласка, пораду і попередження для козерогів на наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада і попередження для козерогів. Порада для козерогів на наступний тиждень. Попередження для козерогів на наступний тиждень. І покажіть, будь ласка, чи збудеться бажання козерогів і коли воно збудеться. Чи збудеться бажання козерогів і коли воно збудеться. Чи збудеться бажання козерогів і коли воно збудеться.
Так, розклад зроблений. Зараз приберу карти в бік, щоб не заважали. І почнемо читати розклад. В якості основної енергії тижню нам випав старший аркан Шут, який говорить, що це нові починання, і з цим новим початком може, можна відмовитись від чогось у своєму старому житті. Шут не відчуває небезпеки перед собою, хоча його про це попереджають. Він десь вітає у хмарах, от. Але в починаннях е, карта радить ризикувати, бути сміливими, е, бути безстрашними, як шут. Шут – це дитина, а діти вони безстрашні. От, е, ризикувати все у вас вийде. Ще одне значення цієї карти – це дурак, а дуракам завжди везе. От. Е, ще по цій карті карта дитини. Можливо, ви будете займатися з дітками до школи, готувати їх, собирати. От такі події для вас, такі енергії для вас у майбут... на наступному тижні. І так, в плані особистого життя вам випав старший аркан зірка. Зірка – це почуття відкритості, надії та мрії. Стосунки будуть на обох, будуються на общих інтересах, духов, духовному рідстві, дружбі. Шлюб довгий та щасливий. Одинокі, одиноким рекомендується розібрати в своїх невдачах і бути відкритим для нових стосунків. Ну, також це може бути секс по дружбі чи свободні стосунки без обов'язків. Отаке особисте життя вам. Робота. П'ятерка пентаклів. П'ятірка пентаклів. Це дуже погане становище в професійній сфері та фінансах, аж до повного руйнування та звільнення з роботи, конфлікти, суперництво, страх втратити роботу, мала зарплата. Нові проекти краще не розпочинати, зачекайте на більш сприятливі умови. От.
Занепад і депресія по цій карті йде. Кажеться, що все пропало. Але це ілюзія. У вас вистачить сил все змінити. Потрібно лише проявити силу волі і завзятість. І сміливо починати новий проект. Нехай не зараз, але планувати і починати. Проявити силу волі і ризикувати. ризикувати. І вони бредуть по снігу, холодні, голодні, пройшли мимо вікна, де видно, що є світло, є тепло. От. А всього-навсього треба було підняти вгору голову і побачити, що рядом є допомога. Звертайтесь за допомогою, і ваш стан стане кращим на роботі. Все наладиться. Фінанси по дев'ятки кубків – це гарні фінанси. Ви задоволені своїм фінансовим станом. Гарні прибутки, ймовірно, навіть більші, чим очікували. На даний період у вас такий фінансовий стан. Якщо ви не будете, нахиливши голову, йти вперед, а будете дивитись по сторонам, то ви не вийдете з цього, то у вас все буде добре і далі з фінансами. Здоров'я по тузу мечів. По тузу мечів це е, травми, порізи, забої, дрібні. Ну, дрібні забої, дрібні травми, порізи. Голова, нервові зриви, спалахи гніву, короткочасні гострі стани, які не, не скосять здоров'я. Як, якщо одуж, одужання буде вдале, і лікування теж. Зверніть увагу, будь ласка, на своє здоров'я і зверніть увагу на кров. Еритроцити в крові провірте, будь ласка. Будьте обережні, щоб не... Меч – це гострий предмет, це порізи, це травми, будьте обережні. Так, що вас порадує? Порадує вас старший аркан імператриця. Це чудовий аркан, це зростання, це прибуток, це допомога гарної, іскреної, люб'язної жінки. Це може бути вагітність іще у вас. Допомога вам знадобиться, тому що в роботі у вас настав, настали не кращі часи, тому вам знадобиться допомога. Зверніться, будь ласка, до знайомої вам гарної жінки. Це може бути також ваша мама, старша сестра, старш, е, старша подруга. Засмутить. Ну, засмутить вас, не знаю. Тут карта допомоги, шестірка пентаклів. Що може вас засмутити в ній? Можливо, те, що допомога буде видаватися по справедливості. Стільки, скільки вам на... треба. І не більше. Порада для вас, козероги. Не поспішайте, спочатку потрібно вивчити ситуацію. Ну, так як ось о шут, він іде вперед, не дивлячись, що він упаде, може впасти в прірву. Голову підняв, іде. А безстрашно, безалаберно. По цій карті програється ще хаос. Спочатку треба вивчити ситуацію, все прорахувати, все. От. І потім починати діяти. Не будьте занадто поступливими та загальмованими. Ну, тут зрозуміло все. І так, давайте глянемо, чи збудеться ваше бажання. Старший аркан – зірка. По цьому аркану бажання ваше збудеться. Тільки не лінуйтесь і старанно працюйте. От. Але бажання не збудеться не скоро. Зірка, карти, карта повільна і зірка вона далека, далеко. Тому е, бажання збудеться не в, скор, не в скорому майбутньому. Отакий ось розклад для вас, козероги, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху. А також попрошу Всесвіту, нехай все хороше обов'язково здійсниться, а все погане програється як можна більш безболісно. Дякую, до побачення.